Український тактичний ракетний комплекс "Вільха". Вітчизняний тактичний ракетний комплекс "Вільха" з коригованим боєприпасом калібру 300 мм розроблений на основі радянської реактивної системи залпового вогню 9К-58 «Смерч» і прийнятий на озброєння української армії у 2018 році. Пускова установка "Вільхи" має 12 ракет, кожна з яких несе бойову частину вагою до 250 кілограмів. Вага самої ракети близько 1000 кілограмів. Кожна з ракет може мати своє польотне завдання, що дає змогу одним залпом уразити кілька цілей на дальності до 120 кілометрів. При цьому точність українських ракет удесятеро вища, ніж у радянських снарядів РСЗВ «Смерч». Залп пакетом з 12 ракет відбувається за 48 секунд. Вихід із зони пуску до 5 хвилин. "Вільха" виготовлена з вітчизняних українських компонентів. Вона має повністю нову систему управління, нове ракетне паливо та бойову частину. Також існує модернізована версія ракетного комплексу "Вільха М", яка має підвищену точність і більший радіус дії. Український тактичний ракетний комплекс "Вільха" використовується Збройними силами України з перших днів повномасштабного вторгнення. Лише з 24 лютого по 3 березня "Вільха" здійснила близько 50 влучних пусків по ворогу. Також "Вільха" добре відзначилась у знищенні ворожої сили і техніки у Чорнобаївці.